Вітаємо всіх слухачів Українського радіо, які разом із нами сьогодні зранку для вас продовжують працювати Роман Коляда та Олена Зелінченко. І от буквально недавно в рекламі ми чули голосом нашого керівника Дмитра Хоркіна про подарунки до Миколайчика. Але знаєте, я думаю, що багато дорослих, які чекають не лише подарунки від Миколайчика, а й чекають подарунків, пов'язаних з радіодиктантом національної єдності. Зрештою, цей час настав, можемо не лише видихнути, але й, і, звісно, приділити увагу тому, що і як вже можемо як підсумувати після проведення диктанту. До того ж, нагадаю, що в рамках святкування сторіччя Українського радіо.
У нас зараз в студії підвищена концентрація журналістів, співробітників і керівників Українського радіо. Окрім Олени Зелінченко та Романа Коляди, які ведуть цю програму, у нас в студії виконавча продюсерка Українського радіо, координаторка проєкту «Радіодиктант національної єдності» Юлія Желудько. Вітаю.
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 І Дмитро Горкін, член правління Суспільного, керівники проєкту «Радіодиктант національної єдності». Вітаю.
Вітаю, вітаю, вітаю.
Цей час настав. У нас є переможці, нас уже намагалися колеги тут в коридорах ловити, допитувати з пристрастієм скільки. Ми кажемо, ми не знаємо. Зараз, зараз прийдуть
Всі хай слухають, всі хай слухають результати, які ми оголосимо, так.
і дивляться на Ютубі також результати, коли ми це відео поставимо. Отже, цьогоріч Всеукраїнський радіодиктант відбувся в п'ятницю двадцять п'ятого жовтня. Раптом хто забув, його провели до Дня української писемності та мови, який визначає двадцять сьомого жовтня. Скільки людей написали диктант?
Ну, писали багато.
А ми не можемо.
Писали... Хто відправив, так? Писали багато.
Ну, я маю на увазі, звісно ж, тих, хто прислав диктант.
Ні, взагалі, якщо навіть уточнимо, дуже важливі такі моменти. І він ще із нагоди сторіччя Українського радіо, цій низці дуже важливих подій до сторіччя Українського радіо, які важко було не помітити.
Угу. Угу.
Вся країна знає про ці наші події. І світ, звісно, і ми зараз перебуваємо в інтер'єрах найбільш впізнаваної радіостудії в світі,
Весь світ, весь світ до Антарктиди, та. Так.
Це точно.
поки що на цей момент. От я про те хочу сказати, що у нас відбувалася телетрансляція, високі рейтинги, дуже. У нас ютуб-трансляція, теж це можна побачити, і радіотрансляція. Тому увага до радіодиктанту була надзвичайно висока. Ну і, як завжди, пішли навіть меми. Ми задаємо е, тренди в усьому цьому і в текстах, і в цьому році текст Оксани Забужко.
У, у пошуковику я знаю, що останніми роками, коли диктант тільки номер один, от вже кілька років.
Номер один.
Ну, зрештою, ми підходимо до ось цієї, нарешті, точки дізнатися.
Хто надіслав?
Надіслали не так багато, як ми очікували, тому що люди боялися відправляти, бо переживали, що там будуть у них помилки. От так, вони хвилювалися.
Оксана Забужко стояла за плечем.
Причому дуже багато говорили про те, що пунктуація. Вони б так хвилювалися за пунктуацію, що не наважились відправляти, бо просто не були впевнені в своїх силах. Але Е, майже дванадцять тисяч людей таки були впевнені і відправили свої радіодиктанти. За це їм дуже вдячні, тому що я завжди закликаю надсилати радіодиктанти, навіть якщо ви не впевнені, що там все чітко і правильно.
Ну, то ж олімпійський принцип, так.
Так, так, так.
І, і навіть переможці є.
Звичайно, є переможці, але до листів треба ще додати, що там були, як, от як щороку, листи шрифтом Брайля, ми теж їх віддаємо на перевірку, також перевіряємо.
Але не поспішайте.
Були електронні листи, були паперові. Цього року паперових було якось менше, близько двох тисяч лише, хоча зазвичай паперових більше. Ну, але електронних було багато. Зрозуміло, що зручніше сфотографувати і надіслати на електронну пошту – це швидше.
Цього року сервери не лягали?
Ніби не лягали,
Витримали.
Не лягали, ми вже підготувалися, але якщо цікаво, ми скажемо географію.
витримали.
Угу,
Ота, це завжди цікаво.
Географія.
угу, угу.
От якщо візьмемо паперові листи: Німеччина, Італія, Болгарія, Австрія, Угорщина, Польща, електронні листи, все називати.
Ой, там дуже довго.
Албанія, Велика Британія, Австралія, Азербайджан, Бельгія, Болгарія, Греція, Ізраїль, Ірландія, Іспанія, Італія, Казахстан, Канада, Кіпр, Латвія, Литва, Маврикій, Німеччина, Маврикій, Німеччина, Норвегія, Об'єднані Арабські Емірати, Польща, Румунія, Росія, Словаччина, Сполучені Штати Америки, Швейцарія, Шотландія, я її включив у Велику Британію, Швеція, Туреччина, Туніська Республіка, Франція, Фінляндія, Чехія.
Маврикій? <laughs>
Вау.
Вам мало?
Півглобуса. Реально, ре,
<laughs>
Вам мало?
ре, ре, реально півглобуса.
Але є куди прагнути. У нас ще куля вся ж така ж насичена країнами, тому, звісно. Ну, от я все-таки думаю, що ми танцюємо навколо переможців і все підходимо і підходимо.
Я от зараз думаю, як зробити. У нас зараз буде редакційна нарада в прямому етері. Ми одразу привітаємося в етері з пані нашою науковою консультанткою, яка скаже про найпоширеніші помилки, а потім назвемо переможців, чи навпаки?
Я думаю, що треба назвати, тому що треба берегти, ми в партнерстві це робили з ініціативою першої леді, треба берегти ментальне здоров'я, тому що, ну, я би на місці теж радіослухачів зараз хвилювався і приймав би якісь таблетки.
Люди ж нервуються.
Да, до речі, нам люди писали не тільки тексти радіодиктантів, а ще е, свої такі історії, щоденники стійкості, що їм дає наснагу, що їх надихає.
Тому, да, оце дуже важливо. Це партнерство.
І оце спільний був проєкт
Ну що,
Наші слухачі
е, Суспільне Українське радіо.
я пропоную назвати тоді.
мають змогу це почути в ефірі. Да, так.
Бо пані Олена Масалітіна, я вже бачу, є з нами. За мить ви, пані Олено, приєднаєтеся до етеру.
Так, отож, ми з Юлією готові сказати, що давай почнемо, напевно, з людини, яка без жодної помилки написала. Ти тоді скажи.
Ой, це для мене велика честь.
Вона одна?
Так, лише одна людина не припустилася жодної помилки,
Без жодної.
Це неможливо.
жодної. Мало того, це вона зробила не вперше.
Вже можливо.
Я розумію, хто це, і я кажу, це неможливо.
Це
Я.
Я теж, я теж не помітив.
Христина, Христина Гоянюк зі Львова.
Вау! <laughs> Пані Христино, вітання, але,
Це фантастика, наші вітання.
Фантастика, да.
але, чесно кажучи, в мене за... Пані Христино, як ви це робите? <laughs> Я не знаю.
Причому я скажу, що я думав, і текст у нас засекречений. Ми не ба... ніхто не, не, ми його не передаємо. Навіть, скажімо так, авторка, ми ж там ще своє щось редагували, додавали, наша версія в усьому цьому. І, і автори різні, не можна змовитися.
Ну, я не вірю в те, що пані Христина Гоянюк корумпувала всіх авторів радіодиктантів кілька років поспіль.
Ні, ні, але в неї є секрет.
Це,
Вона як тільки довідується, от вона чекає того дня, коли оголосять автора або авторку, тільки довідується, хто пише, вона відразу сідає і перечитує максимально, скільки може, творів.
І вдивляються, які, да?
Так, так.
Вдивляються, які є знаки.
ну, до речі, це єдиний варіант, як це можна зробити.
Ну, я, до речі, під час телеефіру якраз говорила про те, що Павло Вишебаба, коли ми проганяли всі ці репе-, ну, репетиції проводили, він не давав піддивитися, а мені так хотілося, тому що я ж його писала, ну, намагалася втрапити в цей ритм, але ні.
Угу. Отож, це е, наша переможниця без жодної помилки, але ми завжди також дивилися на те, коли є одна, е, дві помилки.
Вітаємо.
Отож, з однією помилкою нікого немає, але є люди, які написали з двома помилками. І ми теж їх вважаємо переможцями і
Угу.
Однозначно.
вітаємо. І таких людей п'ять. Отож, е, Наталя Тімічева, вона надіслала електронний лист, ми поки що не знаємо, звідки вона саме. Андрій Бондар, він надіслав електронний лист, але сказав, що він учитель української мови та інформатики Крушинської гімназії Глеваської селищної ради Київської області. Є.
Так.
Третє місце. Юлія Перещ. Вона вказала, що вона із Остерського ліцею номер один, це Чернігівська область.
Угу.
Четвертий. Дарина Крячко, електронний лист не вказано звідки. Ми вже уточнимо, коли будемо вітати. І Наталія Рубежанська, теж електронний лист. Отож, Христина Гоянюк, Наталія Тімічева, Андрій Бондар, Юлія Перещ, Дарина Крячко, Наталія Рубежанська – переможці
Ювілейного радіодиктанту національної єдності.
національної єдності.
Вітаємо щиро. І от саме цієї миті, я гадаю, час приєднати до нашого ефіру кандидатку філологічних наук, голову комісії, яка перевіряла радіодиктанти, пані Олена Масалітіна з нами. Пані Олено, доброго здоров'я.
Вітаємо.
Добрий день, рада всіх чути, бачити. Вітаю. Насправді лише одного переможця і переможниць нашого радіодиктанту цього року.
Угу.
Рада бачити, що колегам вдалося так добре написати.
Як взагалом процес відбувався?
Вітаю.
Бо з одного боку, нібито, ну, вчителі отримують стоси диктантів, перевіряють, як завжди, але тут, напевне, інший підхід був або, можливо, стандартний. Як взагалі все відбувалося, скільки людей долучили до процесу?
Ну, перевіряючи тексти диктантів національної єдності, ми взагалі-то орієнтуємося на стандарти нашого Українського центру оцінювання якості освіти. У нас є кілька такі рівневі перевірки, потім іде ще супервізія, де ми одна одну перевіряємо для того, щоб переконатися, що все правильно, ми нічого не пропустили. Цього року загалом над перевіркою працювали шість осіб. Це колеги, які так чи інакше пов'язані з мовознавством як фахом, з викладанням, з літредагуванням, з коректурою. І вони всі цього року були якраз фізично в Києві або з передмістя. У нас є відлагоджена процедура. За настановами, які ми отримуємо від замовника Суспільного, ми перевіряємо не весь текст диктанту до кінця, а лише до знаходження третьої помилки. Тобто, якщо ми знаходимо одну, не жодної, одну або дві помилки, ми перекладаємо в теку, з якої потім формуються переможці і переможниці. Якщо ми знаходимо третю помилку, ми припиняємо перевірку, відкладаємо текст диктанту, тому що, погодьтеся, тисячі і тисячі перечитати до кінця це ще довше.
Ну, дванадцять тисяч – це серйозно. А пані Олено,
Так, вам би довелося ще довше чекати результати тоді.
власне, а скажіть, будь ласка, от
Тобто мій текст диктанту ви перевіряли до першого рядка, так?
до, <laughs> до першого ряду, ми її, боюсь, що ну, десь там же. Пані Олено, у нас правопис допускає варіативність, і ми говорили просто в етері, присвяченому радіодиктанту, коли його диктував Павло Вишебаба, що оці варіанти, жоден з варіантів правильних не буде рахуватися як помилка. В цьому диктанті як це враховувалося? Зустрічали ви оці варіанти написання при перевірці?
Звісно, беззаперечно, і тут треба розуміти, що, ну, якщо ми подивимося тексти, які от колеги написали, можливо, там по факту, якщо звіряти, співставляти саме з текстом диктанту, можливо, там трошечки буде і більше помилок, бо як щойно оприлюднюється текст диктанту, ми ж його теж не бачимо, не знаємо, нам його ніхто заздалегідь не показує. Щойно оприлюднюється текст, я проходжу і прописую колегам настановки для перевірки. Переслуховую, як диктант диктувався. От, наприклад, цього року в одному місці Павло не зробив достатньо окличної інтонації, то ми там не рахували як за помилку, можна було написати і із знаком оклику, і без нього. Тому, звісно, ми це враховуємо, і варіативність, і те, як був прочитаний диктант. Проте перевіряємо кожен такий складний момент за чинним правописом, і там, де варіативності немає, там ми рахуємо це за помилку. Скажімо, от як назва Всеукраїнське радіо, це тут не могло бути варіантів, тому що це власна назва, яка має
Угу.
Всесоюзне, всесоюзне теле.
писатися.
Всесоюзне радіо там було слово сполучення.
Перепрошую, Всесоюзне радіо, так, так, так.
Пані Олено, найпоширеніша помилка, яку ви зустрічали, ну, можливо, от кажуть, вже перший рядок міг багатьох збити з польоту, можливо, це клац, а можливо, щось інше. Що найчастіше?
Е, Клац ми приймали всякі варіанти, ми вже там не рахували, бо це е, найбільш варіативний був момент, там сім варіантів написання е, люди пропонували.
Сім.
Угу.
Ми там не рахували, тому що це якраз от варіативний аспект. Брехунець писали без лапок. І тут, якщо ви так написали, дорогі слухачки і слухачі, підіть, будь ласка, почитайте параграф сто шістдесят четвертий чинного українського правопису, лапки, пункт другий, там дуже чітко говориться, чому треба взяти брехунець, бо це незвичайне, трохи вже застаріле вже слово, таке слово, яке сьогодні, можливо, не всі, хто користується онлайн-радіо, його знають або вживають. Так само була помилка у написанні Гулагівській, і тут якраз ми це не рахували, вірніше, рахували за помилку, якщо якісь були інші варіанти, тому що параграф шістдесят перший правопису чітко говорить про велику букву. Пункт другий говорить, що суфіксальні утворення від звукових абревіатур пишемо малими буквами. Наводяться там навіть приклади, ООНівський. Тому от Гулагівський треба було написати тільки так, як у диктанті.
Тобто гулаг великими, а івський маленькими?
І... Е, ні, насправді, насправді Гулагівський треба було написати все маленькими літерами.
А все маленькими літерами.
Але якщо люди писали великими, тут ми вже не рахували, тому що так було оприлюднено в тексті. А, е, і навпаки е, рахували за правильний варіант, коли все було написано маленькими літерами.
Ну, щось мені підказує, що це найбільш варіативні,
Але це ми,
Е, так, оце Гулагів.
варіативні варіанти, які існували тільки у нас.
це ми, пані Олено, до того, що якщо виникатимуть питання у наших слухачів, які брали участь у радіодиктанті, що ми враховували цю варіативність,
Угу.
Так, абсолютно,
Угу.
але і звертаємо увагу на правила правопису, які є.
так.
Юлю,
До речі, варто додати, пані Олено, додам, що цього року вперше було, ну от буквально кілька листів, таких нарікань, що читали якось не так, або текст заскладний.
Ну, і були варіанти.
так щороку, здається.
Їх багато, а цього року от майже, ну буквально кілька штук.
М, ти навпаки звертаєш увагу.
Тобто майже не було.
Ну, тому що ми все передбачаємо, по-перше, є в Ютубі викладається, є запис, можна прослухати, якщо комусь повільно, або навпаки швидко.
Ну, зрештою, можна ж переслухати.
Звісно, звісно.
Я нагадаю, що...
До речі, от, колеги, не сп-, скажу останнє, що не справдилися всі.
Прошу.
Пам'ятаєте, скільки мемів було перед початком про пані Оксани правопис? Я сама ж синтаксистка, я страшенно люблю синтаксис Оксані, Оксани Забужко, але направду не так все виявилося страшно, як люди того боялися, тому що пунктуаційних помилок не було багато і всі доволі добре з цим справилися.
Дякуємо щиро, пані Олено. Я нагадаю, що з нами була Олена Масалітіна, яка є кандидаткою філологічних наук і очолює комісію, яка перевіряла радіодиктанти. А у нас в студії Юлія Шелудько та Дмитро Хоркін. І я не можу все-таки, у нас тут чотири хвилини буквально залишається, не спитати докладніше про цю творчу роботу, яку писали про психічне здоров'я, про ментальне здоров'я. Що там цікавого в цих роботах знайшли в результаті?
До нас звернулися якраз від ініціативи першої леді про всеукраїнську програму ментального здоров'я, щоб ми разом почали співпрацювати.
У в Києві та інших великих містах можна зараз на білбордах побачити оці тексти радіодиктантів. І ми вирішили, що друга частина радіодиктанту, вона буде присвячена якраз ментальному здоров'ю і величезна кількість текстів. І виявляється, що це одна із дуже дієвих вправ записувати свої думки. Ми зараз всі нервуємося, у нас оці емоційні е, гойдалки відбуваються, що це дуже зручна вправа. І тоді от Юля вже комунікувала.
Є навіть красиве слово, мені сподобалось – ословлення.
Ух ти.
Так, ословлення того, про що ви думаєте, що вас турбує, що хвилює. І це справді допомагає. Ми цю практику робили в студії Українського радіо відразу після радіодиктанту. І понад тисячу таких було історій. Люди надсилали їх нам з радіодиктантами і окремо заливали на платформу ТЕЯК спеціальну, де там теж їх забирали. І саме от ці тексти стали основою радіопрограми «Щоденники стійкості», яка впродовж цілого місяця, впродовж листопада звучала на Українському радіо.
Так.
Кожен міг почути, ну не кожен, але багато хто міг почути свою історію, озвучену нашими дикторами, і я сподіваюся, що вони надихнули інших людей, що вони допомогли.
Я починала нашу програму з того, що видихнули, але я знаю, що зазвичай будь-які такі великі вагомі проєкти, вони ж після видихання одразу починається вдих, підготовка до наступного.
Ні. А приємні такі речі, оскільки у нас сторіччя Українського радіо, Національний банк України випустив монету, Укрпошта погасила марку, багато у нас є платівка вінілова, випущена із записами оркестру Українського радіо. Тому оці переможці-переможниці отримують цінні подарунки, лімітовані подарунки.
Угу.
Тому чекайте і від нас, від Українського радіо, від наших партнерів.
Я так розумію, що видихаєте.
Ще видихаємо, але все одно ми зараз плануємо комплек... пакуємо подарунки для переможців і переможниць, тому що дружні до нас видавництва нам подарували, щось ми придбали, якісь словники, якусь наукову літературу, плюс сувенірна продукція, про яку Дмитро сказав.
Угу.
Тобто це буде цікаво. Плюс ще щоденники стійкості, які наші от партнери нам теж нададуть. Тому е, такий подарунок буде цікавий цьогоріч. І ми, звичайно ж, думаємо вже про наступний радіодиктант, але зрозуміло, що ще не збирались, не планували. Я дуже хотіла би, щоб це був радіодиктант про перемогу України. Будемо на це сподіватися.
Дай Боже, всі віримо в це і чекаємо, звісно ж.
Будемо на це сподіватися, будемо планувати наступний радіодиктант. У мене було кілька припущень, хто б це міг бути. Звісно, я жодного прізвища зараз навіть не пробуватиму називати вголос. Ми просто натякнемо, щоб люди дуже з великим нетерпінням і увагою чекали наступного радіодиктанту.
Зробимо конкурс.
Він же ж все одно буде до Дня української писемності та мови, тому ми розуміємо, що він буде в жовтні.
Дай Боже, всі доживемо. Скоріш за все, він буде десь довкола двадцять сьомого жовтня, але якого дня, слухайте анонси на хвилі Українського радіо. У нас зараз в студії гостювали член правління Суспільного, керівник проєкту «Радіодиктант національної єдності» Дмитро Хоркін, виконавча продюсерка Українського радіо, координаторка проєкту «Радіодиктант національної єдності» Юлія Шелудько. Програму з величезним задоволенням, як завжди, для вас провели Олена Зелінченко і Роман Коляда. І все, що нам залишається, це тільки ще раз привітати переможців.
Переможців. І подякувати вам за роботу, тому що насправді це
Дякуємо.
Дякую.
ніхто не знає, що залишається, як кажуть, за кадром, за кулісами. Будьте з нами.
Залишайтеся на хвилі Українського радіо.